Так, шановні студенти, ми продовжуємо вивчати курс статистики. І сьогодні у нас ще одна тема, яку ми розглянемо. Зараз я покажу свій екран. Дуже важлива тема. Це аналіз основної тенденції розвитку суспільних явищ. Давайте я збільшу весь екран. Так, ми розглянемо чотири питання, вони представлені на цьому слайді. Так? І почнемо з першого питання. Це продовження теми рядів динаміки. Так? І ось перше, з чого я хотів би сьогодні розпочати, це що таке основна тенденція розвитку, які умови і фактори її формування, як визначається ця тенденція, якими методами, так, ми розглянемо сьогодні на цій лекції. Важливим завданням при аналізі динамічних рядів, які розглядали ми на попередній лекції, є визначення тренду явища. Що таке тренд? Тренд – це загальна тенденція розвитку явища. Визначення тренду явища називається вирівнюванням рядів динаміки. Тобто, що для того, щоб визначити, чи є тренд, чи немає тренду, нам треба вирівняти наші ряди динаміки і побачити, чи є, чи немає. Прийоми обробки рядів динаміки засновані або на перетворенні інтервалів часу і обчисленні середніх рівнів для знову утворених інтервалів, або на аналітичному вирівнюванні рядів динаміки. Давайте розглянемо декілька прикладів для того, щоб розібратися зі способами визначення основної тенденції розвитку явищ. Для виявлення тренду застосовують спеціальні методи обробки рядів динаміки. Вони називаються методами вирівнювання. Один з найпростіших методів вирівнювання є метод укрупнення інтервалів часу. Ми бачимо, він проілюстрований на даному слайді, коли ми беремо кожні три місяці і укрупнюємо їх. Да? От, трьохмісячне укрупнення використовуємо. Якщо так ми глянемо, да, два і один перший місяць, два і три, тут два і два, два і два, то незрозуміло, чи є тенденція, чи нема тенденції. Якщо ми укрупнимо наші дані, візьмемо трьохмісячні інтервали, то ми побачимо, що в цілому у нас випуск продукції має таку тенденцію. Бачимо, да, от якщо ми по кварталам укрупняємо, а, суму знаходимо шість і шість мільйонів гривень, у другому шість і сім, у третьому шість і вісім, тут шість і дев'ять, то ми можемо вже побачити, що у нас е, такий лінійна, лінійний, е, лінійна залежність є, бачимо. Да? Якщо бачимо вихідні дані, то залежності якби і немає.
Тобто, незважаючи на варіацію значень, в середньому випуск продукції все ж таки має тенденцію до зростання в даному, в даному прикладі. Да? Хоча попередні дані особливо тенденції і не видно. Якщо ми укрупняємо, одразу бачимо тенденцію до зростання. Це перший метод, найбільш простий метод укрупнення рядів динаміки. Другий метод, який ми розглянемо, це метод ковзної середньої, або ще називають плинної. Яким чином його можна застосовувати? Ну, є певні правила його застосування. Перше, це що ми робимо? Це фактичні рівні ряду. Ми перетворюємо у ряд з більшими інтервалами часу шляхом групування рівнів у групи, що складаються з однакового, краще непарного їх числа. Для кожної з сформованих груп розраховують її ковзний середній рівень, який записують напроти центрального рівня даної групи. Середні рівні і дадуть визначення цього а, тренду. Тобто ми, по-перше, треба зрозуміти, що беремо а, непарне число рядів наших, наприклад, там три або п'ять або сім, так, а, і якби ковза, ковзаємо по даних, зміщуємося на один рівень і визначаємо ковзні середні, і записуємо їх напроти центрального рівня даної групи. Ось ми бачимо приклад. Є випуск продукції, от є роки, сім років, так, є випуск продукції в мільйонах гривень. І а, ми беремо, і от в даному беремо трьохрічну ковзну середню. Беремо три рівні, знаходимо середній рівень із цих трьох рівнів, це буде чотири і два. Бачите, бачите, що записуємо якраз напроти а, середини цього а, інтервалу трьох, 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 трьохрічного, да? Тобто бачимо напроти другого року. Беремо наступне, якби ковзаємо, да, на наступний рівень сковзаємо, три рівні цих беремо. Напроти середнього ряду записуємо середнє значення між чотири чотири, чотири два, чотири три, чотири три. Так? Наступний, наступні три рівні і так до кінця. Значить, цей метод має певний недолік, він скорочує число рівнів. Ми бачимо, що тут немає значення і тут немає значення на m мінус один. Тобто, якщо ми беремо ем три трьохрічні, да, мінус один, тобто на два рівні. Якщо ми беремо п'ять значень, мінус один аж на чотири рівні буде скорочено. Тобто, ну, це такий недолік цього методу. Але його застосовують більш частіше у порівнянні з попереднім методом. Ми бачимо ось дані вихідні зображені, да? А ось уже дані зображені а, за ковзною середньою, і саме цей метод дозволяє в даному випадку виявити дуже добре а, зростаючу таку тенденцію.
Аналітичне вирівнювання. Ну, це ще більш складний, але більш точний метод, аналітичне вирівнювання динамічних рядів. І також ми розглянемо в цьому питанні, що таке екстраполяція і інтерполяція. Ну, більш досконалим він вважається цей метод, да, вирівнювання, це аналітичне вирівнювання, так. Його суть полягає в тому, що для фактичного ряду динаміки підбирають певну математичну формулу, адекватну функцію, вона ж так, яка характеризує тренд явища і на основі якої розраховуються параметри функції. Ми використовуємо для підбору математичної формули, так само, як ми використовували і в кореляційному, кореляційно-регресійному аналізі, коли ми розглядали цю тему, метод найменших квадратів. Тобто метод найменших квадратів, він дозволяє і тут підібрати саме адекватну цю функцію. Так, ми, я нагадую, що ми, тут ми беремо рівні ряду, да, кожен рівень ряду, і віднімаємо його від а, нашої а, лінії теоретичної, y теоретичної, так, буде y середнє значення. А, і береться квадрат цих відхилень, сума, так, і вона повинна дорівнювати мінімуму. Тобто, а, ну, найчастіше будують лінійний тренд, а, і приклади, які ми з вами будемо розглядати, вони зводяться до лінійного тренду. Якщо вони тренд нелінійний, він лінеаризується, от як тут, да, логарифми знаходимо, а потім повертаємося до попередньої формули. А, ну, що тут? Тут використовуються параметри А і Б, це параметри функції. А рівень ряду при t дорівнює нулю, Б – це середній абсолютний приріст, Т – це номер моменту чи періоду часу, до якого належать рівні. Так? А, ну, тут є певна така, а, певні тонкості, коли маємо справу з а, рядами динаміки, в чому вони полягають, зараз я покажу. А, дивіться, система рівнянь та ж сама, яку ми використовували, нормальна система рівнянь ен а дорівнює b, то тут замість іксів ми використовуємо t, так, це показник часу. І що ми можемо зробити? Ми можемо спростити цю систему дуже сильно. Є така хитрость невеличка. Визначення параметрів А і Б значно можна спростити, якщо початок відліку часу t дорівнює нулю перенести в середину динамічного ряду. От коли ми таку хитрость зробимо, так, наша система дуже сильно спроститься, і її розв'язання, ну, є таким формальним шагом. Покажу. Тобто, якщо ми сума t буде у нас дорівнювати нулю, система рівнянь набуває такого, бачимо, спрощеного вигляду. Да? Там, де була сума t, вона просто, сума t, бачите, b на нуль буде нуль. Да? Так само тут а на нуль буде нуль. Тобто ми спрощуємо цю систему.
до такого вигляду: ен а дорівнює сума y і b сума t квадрат дорівнює сума y t. Отже, а буде дорівнювати сума y на n, бачимо, да, просто виражаємо, і b буде дорівнювати сума y t на сума t квадрат. Яким чином ми це зробили? Чому ми так зробили? Як ми зробили, що сума t дорівнює нулю? Давайте подивимося на а, ось цей умовний приклад. Да, значення t, ось розміщені вище середині, будуть від'ємними, а нижче додатними. Ми просто відлік часу переміщаємо в середину ряду. І тоді а, все, що згори, буде з мінусом знаком, все, що йде вниз, буде з плюсом. Якщо ми просумуємо в такому випадку всі значення t, тобто це умовне позначення часу, воно буде дорівнювати нулю. І це дозволяє нам спростити систему нормальних рівнянь і таким чином дуже просто знаходити нашу, нашу пряму, в даному випадку, да, яка буде адекватно відображати наші дані. Ну, давайте розглянемо ще такий приклад. А якщо число членів ряду парне, що тоді? То тоді змінній t надаються значення з інтервалом два. Бачимо, да, що не нуль поміщається всередину, а йдуть так, мінус один плюс один, таке правило, так? І тут через два, тобто бачимо, да, з інтервалом два, мінус три, мінус п'ять, мінус сім, а тут пішли з плюсом, плюс три, плюс п'ять, плюс сім. Також, якщо просумуєте, також буде сума t дорівнювати нулю. Це якщо число членів ряду парне. Якщо число членів ряду не парне, то достатньо ось так зробити. нуль помістити сюди а, мінусові значення, сюди плюсові. Ну, це така тонкощ, яку треба запам'ятати. Вже дивитись по а, вихідним даним, які, які, які у вас вихідні дані, то треба відповідно і пронумерувати правильно. А, приклад, приклад. А, динаміка, а, динаміка споживання газу населенням міста характеризується такими даними. А, рік, бачимо роки, так, і споживання газу у нас іде по п'яти роках. А, значить, якщо у нас цей ряд інтервальний, ми можемо його сумувати. Бачимо, що ми можемо просумувати цей ряд. триста шістдесят п'ять тисяч метрів кубічних за п'ять років відбулося. І треба, от завдання, почитайте уважно, обґрунтувати і описати тенденцію споживання газу трендовим рівнянням. Та ще й дивіться, треба визначити параметри рівняння та очікуване споживання газу в сьомому році. Тобто треба спрогнозувати навіть не на шостий рік, а на сьомий рік, да? Подивитися, скільки ми будемо споживати у сьомому році. Відображаємо тенденцію, і за допомогою цієї тенденції треба ще зробити а, прогноз, знайти очікуване споживання газу в сьомому році. Яким чином вирішувати цю задачу?
А, ну, для початку наносимо дані вихідні на графік. Бачимо, тут у нас споживання газу, тут іде роки. І наносимо вихідні дані. Тут сімдесят два за, попереднім, за попередньою таблицею, в другому році сімдесят, тут сімдесят три, сімдесят шість, сімдесят чотири нанесли. Так? Далі нам треба знайти а, ось цю лінійну залежність, да, от, е, аналітичну. А, яким чином це зробити? Яким чином це зробити? Ми бачимо, що в цілому, ну, схоже, якщо це буде лінійна залежність. Тому рівень споживання загалом зростає і отримуємо відповідно додатну тенденцію. Що ми робимо? Ми вводимо наше умовне позначення часу. Ось наші вихідні дані, ось бачите ці рік часу, стовпчик часу і стовпчик наших даних споживання. Да? Ми вводимо ще додатково умовне позначення часу. В даному випадку у нас непарний, да, ряд, тому можемо нолик помістити в центрі, мінус один, мінус два, один, два. А, так, і далі ми знаходимо параметри А і Б. Ось у нас е, формули ми з вами перед цим вже отримали. Сума y на n. Якщо тут сума y, ми знаходимо суму y, вона у нас ось написана триста шістдесят п'ять, ділимо на п'ять рівнів п'ять років, так, буде сімдесят три. А Б сума Y T ділимо на сума t квадрат. Сума Y T у нас, ось бачите, ми що робимо? Додаємо ще один стовпчик Y T і рахуємо його. Тобто сімдесят два множимо на мінус два, буде мінус сто сорок чотири. сімдесят множимо на мінус один, буде мінус сімдесят. сімдесят три множимо на нуль, буде нуль. І так само всі інші. Далі знаходимо їх суму, це буде десять. Підставляємо в цю формулу десять ділимо на суму t квадрат. Сума t квадрат також можна легко знайти. Це ось мінус два в квадраті буде чотири, мінус один в квадраті один, нуль буде нуль, один буде один і два в квадраті буде чотири. Просумували, буде також десять. десять на десять буде одиничка, тобто b буде дорівнювати один. Все, можемо записати рівняння. Y вирівняне по t буде дорівнювати А у нас сімдесят три, замість А пишемо сімдесят три, Б у нас додатнє значення, тому ставимо плюсика, одиничку можна не писати, можна записати одиниця Т. А далі ми перевіряємо, чи правильно ми знайшли це рівняння, чи неправильно. Для цього треба кожний, підставити кожне Т в це рівняння і знайти значення по кожному року.
Підставляємо мінус два, сюди підставляємо, це буде сімдесят три, мінус два – сімдесят один, мінус один – сімдесят три, мінус один буде сімдесят два. І так по кожному року знаходимо вже по нашій, за нашою формулою значення. Так? І дивимося, що якщо ми просумуємо ці значення, у нас буде триста шістдесят п'ять. Воно дорівнює цьому ж значенню за а, вихідними даними. Тобто це говорить про те, що а, формула, яку ми отримали, вона досить точно отримана. Якщо у вас буде розходження ось тут і тут, да? Наприклад, тут буде там двісті, а тут буде триста шістдесят п'ять, то десь ви допустили помилку в знаходженні А і Б, так? Тобто треба переглянути, можливо, десь є помилка. Тобто, якщо все вірно розраховано, помилки не має бути. Далі ми визначаємо очікуване споживання газу в сьомому році. Для цього ми запишемо нашу адекватну функцію з знайденими параметрами y дорівнює y вирівняне по t дорівнює сімдесят три плюс один t. А, і можемо в сьомому році підставити сюди замість t сім, да, в даному випадку, ну, не сім, а наше умовне значення у нас тут скільки буде? один, два, в шостому буде три, а в сьомому буде чотири. Бачимо, да? То підставляємо сюди четвірочку і знаходимо, що в сьомому році у нас буде сімдесят сім споживатися за нашим, за нашою тенденцією, якщо вона збережеться, скоріше що за все вона збережеться при такій, при таких попередніх даних, так, то у нас буде очікуватися сімдесят сім споживатися мільйонів там метрів кубічних або тисяч метрів кубічних газу для області. І ми вже відповідно маємо закладати певні цифри в бюджет, так, і відповідно прогнозувати. Бачимо, і для шостого року можемо розрахувати, тільки на три помножити, так, можемо і для восьмого. Тобто ці всі моменти дуже легко рахувати, коли вже є наша функція вирівняна. Да? А, методи екстраполяції та інтерполяції. Яким чином а, ще можна інтерполювати, екстраполювати, а, якщо ну, немає у нас а, аналітичної формули? Для цього є досить прості такі методи використовуються. Ну, одразу нагадую, що екстраполяція від слова екстра, понад, ззовні, додатково. І полі, змі, поліо змінюю, згладжую.
А поширення встановлених тенденцій на майбутній період. Це екстраполяція. Тобто, коли нам треба знайти за межами ряду якісь значення. Да? Є у нас ряд і за межами ряду. Тобто, ззовні бачимо. Да? А екстраполяція – це визначення рівнів ряду динаміки за його межами. Ну і приклад. Нехай є дані про випуск продукції підприємством, бачимо продукція, так, роки є. А, і треба визначити ось, не, не вистачає даних у п'ятому році. Яким чином ми можемо це зробити? Є два способи, два таких е, найбільш поширених способи застосовують. Перший спосіб – це а, використовується середній абсолютний приріст, і другий – це середній е, темп зростання. Середній темп зростання. Тут ми додаємо середній абсолютний приріст, а тут ми домножаємо на середній а, коефіцієнт зростання. Так? Яким чином ми визначаємо а, середній абсолютний приріст? Ми беремо абсолютні прирости по кожному року, бачите, да? Тобто шість і один мінус п'ять, сім і чотири мінус шість і один, вісім і шість мінус сім і чотири. І додали а, ці всі дельти і ділимо на їх кількість на три. Таким чином ми знайшли середню дельту. Середній абсолютний приріст склав у нас один і два. І ми множимо до останнього рівня вісім і шість, додати цей рівень один і два. вісім і шість плюс один і два, тобто середньорічний абсолютний приріст, і таким чином спрогнозувати, що буде в п'ятому році. Або ми можемо використати інший підхід, це просто знайти середній, середній коефіцієнт зростання, тобто беремо, ділимо оцей рівень на оцей, цей на оцей, цей на оцей, знаходимо за допомогою середньої геометричної середній рівень, середній темп зростання і домножаємо на останній рівень вісім і шість, множимо на середній, середньорічний темп зростання. І таким чином ми знаходимо, скільки у нас буде випуск продукції у п'ятому році. Тобто можна і цю формулу застосовувати, можна і цю. Дещо різ-, будуть різні значення, але ну, не дуже буде велика різниця, а, то вже буде залежати від а, безпосередньо якихось нюансів, да, що буде точніше. На практиці буде видно. А, інтерполяція. Інтерполяція, ну, найбільш такий а, простий метод представлений на цьому слайді. Що таке інтерполяція? Це визначення невідомих рівнів всередині ряду. Коли у вас, наприклад, вам надають дані в статистиці, і ви бачите, що в якомусь році там відбулася, ну, там, зміна методики, або а, не рахували дані, можливо, да? Або там ковід е, заважав, або ще щось, і у вас немає даних за певний рік або за певний місяць. Що ви робите в даному випадку? В даному випадку ви просто Берете і два сусідніх рівні знаходите між ними середній. Наприклад, y t мінус один, ось п'ятий, да, рок, п'ять, вірніше, мільйонів гривень, перший рік, і додаєте третій рік сім і чотири мільйони гривень і ділите на навпіл. І таким чином дуже просто знаходите, що тут прогнозоване якби значення інтерпольоване, це буде шість і два. Ну, це такий найбільш простий, часто застосований метод. Дуже часто використовують і вчені його, да, для того, щоб ряд був повним, використовують інтерполяцію. Є і більш складніші методи, можна з ними ознайомитися в вашій літературі, яка надана вам в міксі. А ще така задача, яку ми з вами сьогодні розглядали, це в попередній лекції, це дослідження і вимірювання сезонних коливань. Також використовуються ряди динаміки. Яким чином це робиться? Ну, для того, щоб виміряти і виявити інтенсивність сезонних коливань, тобто сезонну хвилю в статистиці, використовують так звані індекси сезонності. Що це за індекси сезонності? Як вони визначаються? Зараз ми ознайомимося. Дуже цікавий і простий метод для того, щоб зрозуміти, чи є сезонність, чи немає сезонності. Для визначення сезонної хвилі необхідно розрахувати середній рівень ряду, що аналізується, а потім уже дані кожного місяця або року, року так, зіставити з середнім рівнем і виразивши при цьому його у відсотках. Отримані показники називаються індексами сезонності. Давайте розглянемо приклад. Нехай бабуся приходить на ринок і продає зелену цибулю. От перший місяць вона продала там чотири одиниці зеленої цибулі, другий місяць там чотири і три. І так далі. Кожного місяця вона продає зелену цибулю. І що ми можемо знайти? Ми можемо знайти середній рівень ряду за рік. Беремо кожен рівень за звичайною формулою середньої, так, простою, і додаємо, і ділимо на кількість місяців на дванадцять. Нехай в середньому бабуся продавала чотири і дві одиниці зеленої цибулі за місяць. Так? Рівень кожного місяця зіставляється з середнім рівнем і множиться на сто відсотків. Ми беремо чотири, ділимо на чотири і два, отримали, що це приблизно там сімдесят з чимось відсотків. Так само по кожному місяцю визначаємо і визначаємо, що бачимо, що з шостого по дев'ятий місяць бабуся продавала більше всього, тобто явище дійсно сезонне, має таку сезонну складову, що в певні періоди року все ж таки продажів було більше, мабуть, вирощування в неї було більше, получалося вирощувати, так, і відповідно продавати. Ну, ось такий метод дуже простий. Ми отримали індекси сезонності, да, для зрозуміння такий приклад розглянули простенький.
А що буде, якщо у нас декілька років, дещо ускладнюються розрахунки? Наприклад, ось ми бачимо, що є місяці, так і є у нас дані по трьох роках. Яким чином тут отримати індекс сезонності? Ну, тут написано, що оскільки місячні дані одного року через фактор випадковості не дуже надійні, да, то часто використовують для виявлення сезонних коливань дані за декілька років, не менше там трьох років. Да. У цьому випадку визначається середній рівень з кожного місяця, бачимо, так? Тобто беремо за три роки, визначаємо середній рівень по кожному місяцю. По першому місяцю, по другому місяцю, по третьому, по четвертому і так по дванадцяти місяцях визначаємо середній рівень за три роки. А потім ми беремо кожен оцей середній рівень і ділимо його на загальну середню. Загальна середня – це буде середній з усіх рівнів. Тобто дещо складніше, так, на перший погляд здається, але якщо ви потренуєтеся вдома, наприклад, розглянете задачу на лабораторній роботі, яку вам дадуть, то це нескладно, досить швидко також можна порахувати. В Excel це взагалі рахується за п'ять хвилин. Так, якщо дані є у вас вбиті в Excel, то можна просто порахувати середній, протягнути за вушко, вона автоматично вам порахує. Так, і так само отримати індекси сезонності, коли ви забиваєте а, відповідно F чотири, фіксуєте значення Y середнє тут, і так само за вушка протягуєте наступний стовпчик, індекси сезонності будуть у вас. Ну, в принципі, ось і все. І ви отримаєте графік також з індексами сезонності.